Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після ранкової атаки по Україні ракетами та шахедами вся Москва горить. Прямо зараз лунають вибухи в різних районах. Источник вычека ГПУ сообщил, что в Москву и Санкт-Петербург доложена экстренная информация о подлете ста пяти неопознанных летательных объектов. Предположительно, БПЛА были замечены на юге Брянской области. Они пролетали мимо военного аэродрома Сеща на север. Одной из потенциальных целей может вновь стать северная столица, взрывы по всей Москве. За даними телеграм-каналів, найпотужніші вибухи лунають зараз на Енгельсі після ранкової посадки літаків. Туди одразу прилетіло, загинуло три пілоти. Крім того, лунає детонація в ангарі з залишками ракети після атаки. Загалом через вибухи уже вісімдесят вісім загиблих військових Р Ф. Президента Патрушева більше двійник Путіна. Це просто юридична фікція. Шокований, забирає термінове Р Н Б О. У той же час на прикордонні Р Д К прорвалися до авіабази Старий Дуб, знищена вся льотна техніка окупантів, яка бомбила Харків. Аеродром захоплено, поки росіяни штурмують Вовчанськ, їм зайшли в спину. Глава штабу російського добровольчого корпусу, що воює на боці України, Олександр Фортуна в інтерв'ю УНІАН розповів про ситуацію на фронті, загрозу з боку Р Ф для Європи, а також поділився своїм баченням завершення війни Росії проти України. Увага усього світу прикута до харківського напрямку. Що там зараз відбувається? Це була спроба створення певного осередку напруги на кордоні. Певною мірою це аналогічно тим діям, які ми здійснюємо під час операції на кордоні. Я не думаю, що було завдання в організації буферної зони. Це досить великий комплексний захід. Якщо загалом подивитися на фронт, ми стикаємося з ситуацією, коли російській армії наперед, російській владі необхідно щось подати внутрішньому ринку, якусь перемогу. Тому такі спроби будуть по всьому фронту. Мені б хотілося нагадати людям, які вважають, що кордон – це не просто кордон, що це не так. Це теж лінія фронту на сьогоднішній момент. Це класичні м'ясні штурми, які особливо складна різна. Фахівців ми не зустрічали. Можливо, вони були в другому, третьому ешелоні, але на нулі їх не було точно. Я маю на увазі фахівців, їх розвідки, спецслужби, спецпідрозділів, силових структур. Це були мобілізовані і навіть строковики. У м'ясні штурми відправляють досить великими з'єднаннями піхоту, яка просто гуляє і де вона просочилася, намагаються розвивати успіх. Техніки використовувалося небагато, практично не використовувалося, як не дивно, хоча ми спостерігали досить велику кількість техніки на Шебекіно, але вона не була задіяна завдяки тому, що у нас добре працювали Б П Л А компонента. Я так розумію, вони теж усвідомлювали це і намагалися техніку не використовувати, але використовували каби, це стандартно зараз. Окупанти здають в полон, але оскільки є певна специфіка бойових дій у міському забудові, так у полон здаватися досить складно, не так багато випадків. З нашого боку хлопці потрапили в полон не з Р Д К, а з підрозділу «Братство». Це були дуже сумні новини. Сподіваємося, хлопців там усе добре і їм вийде обміняти.
Ми всі прекрасно знаємо про те, що ленд-ліз не запрацював наразі. Все те, що поставляється, поставляється в рамках інших програм, інших зобов'язань. Абсолютно всі, включно з нами, відчувають певні незручності. Щось є, чогось не вистачає. Ми звикли до подібної ситуації, оперуємо тим, що є. Загроза удару є завжди і всюди. Набирати нових мобілізованих Росія буде до самого кінця. Людський ресурс там практично не обмежений. Якість цього ресурсу – питання інше. Ми всі бачимо, хто присутній на фронті. З іншого боку, будь-яка озброєна людина – це озброєна людина. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.